Ледь не закінчилась трагедія катання на моторному човні нетверезого черкащанина. Той підплив до берега, аби похизуватись плавзасобом перед людьми. Поблизу саме купались діти. Тільки завдяки небайдужості містян та оперативності правоохоронців вдалося уникнути біди.
До берега на будь-яких плавзасобах за правилами безпеки необхідно підпливати на весла. Того дня черкащани звернули увагу на чоловіка, який кружляв на моторному човні поблизу їхніх дітей.
Стал как бы, ну, б- с включенным двигателем туда-сюда юлять, то есть вокруг плавали маленькие дети, на что мы ему сделали з- замечание, как бы вроде молодой человек, как бы не стоит такого делать, э, тут как бы плавают маленькие дети, на что мы э, услышали свою речь, ну, свою, э, с- как называется правильно, э, с- ну, что мы услышали, грубо говоря, э, брань.
Зрозумівши, що на зауваження чоловік не реагує, містяни викликали правоохоронців.
На дане місце виїхала слідчо-оперативна група. Громадянин був затриманий, відносно нього був складений адміністративний, адміністративний протокол по статті сто тридцять, плавзасіб вилучений.
двадцятип'ятирічний місцевий житель своєї провини не визнає, мовляв, ніяких законів не порушував, пояснити, чому керує човном у нетверезому стані, також не зміг.
На каком основании вы тут плавали и давили людей?
А я не давил людей вообще, говорю.
А чем вы тут занимались?
А вот вы закройте свою камеру, а потом поговорим.
За скоєне молодику загрожує або штраф, або громадські роботи. За те, що був нетверезий, чоловіка можуть позбавити права керування плавзасобом. Ірина Васюра, Черкаська служба новин.